Всім привіт! Сьогодні розпочинаємо а, гру, які дуже багато робив, не так багато, як мені, але в цілому. Гра 2012 року. Гра, яка зібрала 97% м позитивних відгуків. Гра подобається дуже багатьом. Гра легендарної серії, яка вже налічує 6 частин. Я грав майже в буті. О, за виключенням, мабуть, першої. Починаючи з другої. З другої до шостої я всіх пройшов. Плюс додаткові Primal і додаткові New Dawn. От. Це легендарна крутезна гра. Я думаю. Всі з вами отримати задоволення щодо її проходження. От, о, Ми збираємо обов'язково або українською, або англійською мовою, аби не підтримувати м, додаткові стимуляції о, країн агресії. І ми з вами спробуємо за думаю, десь приблизно до 10 годин. Я думаю, ми з вами можемо це все пройти. Так от дивимося далі. насолоджуємось і будемо в черговий раз проходити цю хро. You boys think you're crazy, huh? Jumping out of airplanes. Flying. Like That is crazy. I like this form. This is a nice fucking phone. So what do we have here? Grant And Jason. In California. Huh? Well, I hope your mama and your papa really, really love you. Because you two white boys, you look very expensive. And that's good because I like expensive things. I'm sorry, what did you say? А mm -hmm. like okay? що one, я with the не дуже люблю. третю, четверту mm... hey! hey! частину Варкаю. За те, що тут неможливо пропустити катсцени. Я не дуже люблю катсцени. Бо... Я сів so пограти. А не подивитись тільки От. Поки цієї можливості в третій частині немає. дивимось, що на масла, даю вас. До речі. Я до цього грав. Це, як то кажуть, до 22-го року а, грав у, на, на в перекладі. І там голос був. Тільки підходячий, як в оригіналі. В оригіналі все-таки це це голос. Мені дуже подобається. Так? Зараз почнеться. Хоча, ек... якщо чесно, я вже настільки е, переграв всі Far Cry, що я вже трохи заплутався деяка є історія, деякі моменти є в цих іграх. От. І єдине, що дуже сильно відрізняється п'ята частина, вона мені...

Me. Mm -hmm. oh, fuck. Fuck. oh, I got this change. Mr. Bernau! And his parents were rich. We'll get more money this for him insane. than any of the others. Ти початкові кроки, коли ти входишься на поло, намагаєшся якісь перші айтемы знайти, що зброю, поиши там це, тут. Причем в будь-які гри, ми тільки просто стоїть на фаркаев, ты першие. Oh. On the table ah, on. right there. Hey, who's on? Uh putting up? Hold on. Damn, we need to get him out of our way. Throw a rock over there. Okay. uh -huh. Wrong? Hi. What was that? Okay, worked. Let's move. Okay. Who's that? Oh, shit. What? Oh. Oh God, I can't do this, Grant. Jay, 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 look at me. I can't find Lisa and Riley and the others without you. So pull it together, okay? You okay, I'm mm -hmm. sorry. Mm -hmm. Oh my God, there's so many of them, man. Annoyed. He had two others with him. We sat quick fuck long. Hiding the plants. Yeah, yeah. <sighs> never this is a fucking nightmare, man. We have to get past him. Fucking Throw a rock there. No one when you have that gun, you can put it at someone's head, and then they know. Right. See. Let's go. Okay. Checkpoint. Checkpoint is good. Where are we? Never should have made that jump alone. I promised Dad I'd take care of you two. Does it say where Riley is? We're gonna find him. We're gonna free the others. And then we're going home. Grant! No! Stay with me, Grant! Please, don't die! Hold on, Grant, hold on! Great, I mean, great. I like that. No, I respect that. I'm gonna give you thirty seconds. And if this jungle doesn't eat you up alive, I uh, fucking death! I get the fuck out of here, you chicken fuck. Run, uh, Forrest! Run! Run, Forrest! Run! Uh, run uh, fuck! Uh, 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 oh fuck! Uh, Так, ну, тут діломо цільна мне програєш? Головне бігти. О. Ааа, вже пізніше буде тика Можливо знаєте, пам'ятаєте, таку ще групу, як uh, Crysis. І там теж дов, доволі прикольні джунглі. Uh, і теж що поперед джунглі допомагають вигрізти. Доволі красива гра. Ну, для того часу особливо. Oi. Ty, no, ja, biser, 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 biser. Ні. Йов, біса до речі, нещодавно грав uh, а, тут цитину. Іївський філіал Ubisoft приймав безпосередньо участь в виробництві. Не знаю, яку саме участь, але приймав участь безпосередньо в виробництві в країні шостої частини. Так вот. Так. починаєте. Speaks to the warrior. The path leads to the heart. Of the jungle, you follow the path, and you will find the answer. Where am I? What the hell? You are weak. Where yeah. Чим мені ще подобається третя-четверта частина. А, прокачка йде за рахунок а, здобутих шкір різних тварин. А, для того, щоб зробити там якийсь більший рюкзак, тобі треба а, знайти там, і бити декілька цвинець і когось там зараз. Нормально ты, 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 Не дуже зручно там по декілька патрони сам вс мав вс Манга. Лаба Лабан, the shark, and the spider. I know who you are, Jason. You are a warrior. And the Tatao will allow for you to reveal your true self. Listen, my older brother has been killed. I need to find my younger brother and four other friends. Come with me. So you'll help me? No, you can only help yourself. I am going to free you. I found you on the beach. Welcome to Omanaki village. It is something, isn't it, huh? Delamat, Tengahari. I have Jason Brody with me, the man who escaped vast camp alive. Not escape. is a sign that the battle has turned. Our people are needed lose. So, these are your people? The yeah, yeah. Calls to the strongest. They called to me. The island dwellers, the Rakiat, accepted. And I became a member of the tribe. <laughs> they are something, aren't they? Beautiful, most definitely. I could have anyone I choose. But my will is set on one woman. Cash for weapons. Oh, you want to save your brother, right? I've never shot anyone before. What did they say in America? This the first time. Everything. Пачку зброю. Це теж цікаво, але, на жаль, поки ні. А, тут вже щось. Без повіщення. Those radio towers online. If you don't, I can't get new stock in from the remote village. Follow me, my friend. And trust me. Power comes from the jungle. From the island. You must learn the terrain. Know where to stand at all times. Vas uses the towers to map the island and to locate. scramblers block access our people have no use for devices such as these but you you will learn valuable information from them yes scramblers are at the top each tower covers a limited area climb them all and you will reveal the entire map Гранатка. А Тут поки не попал. Що там не гор сказать? Ага. іди туди, хочеш сказати, добре. Иди мы туди. Так, подивимось, є? можеш шия. ще є? Ага, грошеньки. Грошеньки, це добре. Так. <кхід> на гору звільнимо першу радіостанцію. That must be the radio tower. Тут може бути змія. Так? Так. Так. Чекай на мене.

там на бутла табель Пам. Е. Nice ride, huh? It's done. Good. Show me a map. Mm -hmm. You see, okay, everything you need to know has been revealed by the radio tower. Shops. Adventures. The island calls to you. And that like you, Jason, the shopkeepers are from the outside. They will use the radio towers to do business. And reward you with weapons for every tower you free. A true warrior must hunt. It is the natural order of things. Look at the map. Select your hunting ground. Do not fear your instincts. Society has taught you how to fail, not nature. Here. Now, if you want to save your friends, you must know the jungle. Animal skins and leather will help you to carry many weapons and equipment. Plants <small> can be mixed to create potent medicines that heal you, enhance your senses and more. Go. Return to me once you have mastered the jungle. What does that mean? What am I supposed to do? Listen to your instincts. Ну <small> добре. <small> <small> <small>